Казка про гоніння мачухи. Як був собі дід та баба, і було в них по дочці, у діда й корова є. От мачуха й говорить на дідову дочку: «Жени корову пасти», і дала їй кужель прясти. І вона й погнала, да й плаче дорогою, а корівка питає: «Чого ти, дівонько, плачеш?» «Як же мені не плакать, дали кужель прясти». «Не журись, каже, сажай мені кужіль у праве вухо». Вона всадить, а з лівого вуха й виймає вже попрядений. Да оце як стане смеркаться, і пожене її додому. От мачуха бачить, що вона таку гарну пряжу носить, да й каже на свою дочку: «Гони, доню, ти пасти корівку і кужелю бери». Та й пожене да на полі й каже: «Сороки, ворони, летіть до мене кужелю прясти». То сороки й ворони поналітаються і порозхапують кужіль, та й порозносять на гнізда. Увечері вона й пожене тую корівку додому. Додому прижене, то мати й питає її: «А що, доню, попряла кужіль?» «Ні, мамо, не попряла, сороки да ворони порозхапували». То мачуха до діда: «Заріж та й заріж, діду, корову, вона, дідова дочка, з неї багатіє». От дідова дочка погнала корівку пасти, жене да й плаче, так корівка й питає: «Чого це ти плачеш, дівонько?» «Як же мені не плакать, що тебе хочуть зарізать?» От і говорить тая корівка: «Слухай же, дівонько, як будуть мене різать, так ти просися кишечки мить, та як будеш мить, то там знайдеш двоє яблучок. Ти їх посади, так повиростають яблуньки». От ту корівку й зарізали. Дідова дочка й проситься кишечки мити. От пішла на річку та й миє, аж там двоє яблучок, одне золотеньке, а друге срібненьке. А бабина дочка вгледіла та й женеться за нею, хоче однять. Так та у кропиву їх і кинула. Коли ж виросла яблунька, срібненьке яблучко, золотеньке яблучко, а під нею криничка. Аж їде пан та й говорить: «Хто мені те яблучко вирве, тому я половину панства отдам». От бабина підскочила, хотіла вирвати яблучко, так яблунька вгору, хотіла водички з кринички набрати, а криничка вниз. Дідова ж прийшла, водиці набрала, яблучко вирвала да й дала панові. От він їй і говорить: «Я тебе візьму за себе заміж», і взяв її з собою. От вони собі й дитину нажили, послали до батька узвар і просять того батька у гості до дітей. А мачуха й не просять. Так вона й говорить: «Як таке можна, щоб я не поїхала до своїх дітей?» І поїхала з дідом, і взяла свою дочку на віз, і вкрила шкурою, да й приїхала туди. А вона була відьма.
От і зробила дідовій дочці так, щоб вона козою побігла, а свою дочку й поклала на місце тієї. От та дитина все плаче, а в того пана був парубок, да й говорить: «Пане мій милий, пане мій любий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти». А пан каже: «Неси». Він і поніс дитину до болота да й кличе: «Ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». А вона й отказує: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає». От прибігла, да з себе кожу скинула, а сама за дитину сіла, годує, да гірко, гірко плаче. Погодувала, отдала парубкові дитиночку, да й знову й побігла. На другий день і знов дитина плаче. Він знов проситься: «Пане мій любий, пане мій милий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти». Поніс да й кличе: «Ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». То вона й біжить: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає». От прибігла та з себе шубу скинула і нагодувала дитинку. Парубок одніс дитинку. Вона добу знов спить. Тоді пан його й питає: «Що це значить, каже, що ти оце понесеш дитину гуляти, да й не плаче?» Так він давай йому признаватися. «Що ж, говорить, твоя, пане, жона побігла козою». От вони й пішли удвох. Парубок і кличе її: «Ой, рись коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». Вона й біжить: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ноги підкошує, бистра вода не пускає». Прибігла, скинула з себе шубу, взяла дитинку, да так плаче. «Тепер, каже, моя дитинонько, в останній раз побачимось, а то далеко вже поженуть мене, не почую, як будуть звать». А пан узяв да й укинув її шубу в вогонь, як затріщить шерсть, а вона почула да в кущ, нема шуби. Тоді пан плащем її накрив, і пішли додому, да й живуть із нею. А тих рознесли кіньми.